Друзі, вітаю! Олаф Шольц вперше за два роки вирішив подзвонити Путіну. Так, саме цьому російському фашистському виродку, який вбиває українців, який знищує дитячі садки, школи, лікарні, будинки престарілих. І тут Олаф Шольц вирішив йому набрати. Це тоді, коли Путін фінансує ультраправих та ультралівих, щоб посадити на шпагат канцлера і зробити його термін найкоротшим канцлером після того, коли Меркель була найдовшим канцлером, ну, виглядає як блюзнірство і плювок в Україну. Ну, зараз побачимо, чи відбудеться цей дзвінок. Є вже дані, багато даних, і навіть є здогадка, хто злив цю інформацію, кому вигідно зливати цю інформацію. Давайте проаналізуємо. Плюс Рютте сказав, що новий генсек НАТО, що його пріоритетом і пріоритетом НАТО є саме Україна. Що він може для нас зробити? Давайте теж проговоримо. І теж не менш важливо, Умеров звільнив чотири заступники. Давайте по всьому пройдемось. А, Байден ще обіцяв ракети, але про це пізніше. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, тому що половина з вас дивляться не підписані, а коли ви підписуєтесь, наша присутність в інтернеті збільшиться, відповідно, і більше зборів ми робимо. Це перше. Головне, що я хотів сьогодні сказати, це привітати наших захисників та захисниць з святом Покрови, святом козацтва, святом українського війська та загалом їхнім святом. Дійсно, це величний день, це великий день, коли українці відродили своє козацьке Д Н К, коли українці показали всьому світу, що це не тільки розумна та красива нація, що це нація дуже войовнича, хоробра та сильна. Ну і це насправді день, коли ми повинні пам'ятати ціну, яку ми платимо за захист, і ціну подвигу, який наші герої приносять для країни. І це повинно ми повинні пам'ятати вічно. Тому дякую кожному та кожній, і всім, хто захищає нашу країну, тому що це дає шанс нам існувати та жити в майбутньому. А от Олаф Шольц, канцлер Німеччини, вперше за два роки після того, як Путін напав на Україну, вирішив поговорити з Путіним, не з ким іншим, як з агресором. Про це пише Die Zeit, німецька газета. Вони кажуть, що розглядається можливість телефонної розмови напередодні зустрічі джі двадцять у Бразилії. Вона буде в листопаді, за місяць, трошки більше. Однак прохання про розмову з боку Берліна поки що не надходило. Шольц стане першим главою уряду з часів повної повномасштабної інтервенції в Україну. От, і він це один з тих лідерів, які чи не найбільше підтримують Україну, українських біженців, допомагають нам з постачанням зброї, але він може стати першим, хто відновить прямий контакт з Путіним. Чим це небезпечно?
Це легалізація Путіна. Це значить, ну, як кажуть росіяни, тут ми будемо воювати, тут ми будемо торгувати. Ось в цьому проблема. Якщо ми його легалізуємо, будемо з ним спілкуватися, він буде нам щось насипати, накидувати якісь стратегії. До чого це призведе? До легалізації Путіна та повернення е, до старої формули, яка називається «trade as usual», коли будуть торгувати як зазвичай, і начебто нічого не буде відбуватися. Путін вернеться на світові газові ринки, нафтові ринки, і тоді почнуть знімати санкції, забувати українців і сказати, ну, слухайте, в Росії газ і нафта, а ви що принесли? Остання телефонна розмова між Шольцем і Путіном була в двадцять другому році. Вона відбулася в грудні в двадцять другому році. Останній раз з Путіном говорили і Борис Джонсон, і Еммануель Макрон, і Джозеф Байден. Після цього всі перестали з Путіним говорити. І після цього всі зрозуміли, що говорити й не треба. Останнім, правда, зрозумів це Макрон, який казав, що з ним треба говорити, треба думати, треба щось неважливо. Це агресор. Він розуміє тільки мову сили, мову українських ракет та мову української зброї. Все. Більше з ним говорити не треба. Вийде з нашої території, тоді зможете в нього щось перед повішенням в Гаагу й запитати. А зараз точно не треба. Він його просто легалізується. Але хто цю інформацію закинув? Давайте просто подумаємо для себе. Чи треба це писати Шольцу до того, як ця розмова сталася? А вдруг не станеться? Значить, отримає мінус політичні бали. Але якщо, наприклад, розмова станеться, теж в нього буде певне завдання від Заходу, від там, я не знаю, Штатів, Британії, Франції, тобто, можливо, свої якісь історії. Зрозуміло, що по війні в Україні. Але це вигідно зараз, якщо навіть ще й розмови не було, але намір був, це вигідно злити Росії. І ось ця газета Die Zeit <laughs> сама каже, вони, ну, скажімо так, вони не кажуть, хто, анонімні джерела в уряді Німеччини, але коли уряд Німеччини шле запит комусь, типу, хочемо поговорити, то він каже, ми запит відправили, або ми запиту не відправляли. Фраза в цій газеті звучить наступним чином. <clears throat> Про це виданню повідомили в урядових кіл. За повідомленням розглядається можливість телефонної розмови перед самітом в Бразилії. Однак прохання про розмову з боку Берліна поки що не надходило. Тобто це відповідає та сторона, куди вони мали прийти. Тобто вони паляться на тому, що відповідь Росії, що не надходило, значить росіяни зацікавлені в тому, щоб злити цю інформацію. Раз. А злити чому? Значить, вони хочуть її і організувати. І Шольцу треба зараз натякнути в медіа і через дипломатичну, політичну і медійну лінію, що, друже, не роби цього. Ти намагаєшся легалізувати людину, яка стріляла в Охматдит, чиї пси намагались гвалтувати беззахисних людей, чиї мародери грабували Україну, чиї солдафони намагаються знищувати наші міста.
Його легалізація – це повернення до старих правил. Ось це росіяни зараз закидають, це їхня інформація. Так, може бути, що і сам Шольц міряє суспільну думку, чи дасть світ йому можливість це робити, чи не дасть. Але в нас просте питання – для чого? Для чого тобі марати свої руки об цю мразь? Друге, для чого ти намагаєшся витягнути з того бункера, де він сидить? Дзвонять президентам, яких поважають, з якими є про що говорити, про що говорити з Путіним. Він вбивця. Ось і все. Байден каже, що дасть Україні можливість, можливо, Вашингтон-Пост так здогадується, бити атакамсами по території Росії, тому що зараз він цього робити не хоче. Вашингтон-Пост пише, що Україна думає, що і Харріс, і Трамп можуть бути проблемними президентами. І ось це затишшя між виборами нового президента і його входженням на посаду може розв'язати Байдену руки, він може дати атакамс Україні. Я чув про це три тижні тому від політиків, західних політиків, що, мовляв, для України це буде найкращий час. Ми в Вашингтоні закриємо очі на те, що ви робите, а ви будете робити все, що треба. Ну, дуже б хотілося так, а Вашингтон скаже, а ми ні за що не відповідаємо. Ну, дивіться, вони стріляють, в нас тут президента нема, старшого немає, ну, таке відбувається. Прийде старший, хто там президент, відповість. Зараз поки що нема кому відповідати. Я чув це, бачив, не впевнений, що так буде. От чесно вам скажу, не впевнений. Ну, але раз Вашингтон-Пост пише, ну, шанс такий є. Ну і дуже важлива інформація. Марк Рютте офіційно став секретарем НАТО, він замінить там Єнса Столтенберга, який передав йому молоточок, який Ісландія свого часу подарила НАТО. Його використовують тільки на суперцеремоніалах. От, і, власне, сьогодні теж стукнули. Останній раз стукали, коли були в старій штаб-квартирі НАТО. Столтенберг перевіз НАТО, що називається, нову жилплощадь подарив. І зараз вони в красивій штаб-квартирі, де все технологічно, де всім цим можна класно управляти. Одним словом, краса. Але Столтенберг зайшов туди і каже, що головний пріоритет – це Україна. І ось це дуже важливо. Він Україну знає давно, він допомагав нам робити безвіз, він допомагав протистояти Росії, він відбивав їхні гібридні загрози через референдуми на своїй території. Одним словом, козак наш. Головне, щоб йому там не заважали, і він робив все, що треба. Офіційно він сьогодні вже став генеральним секретарем. От, і сказав, що <clears throat> пріоритет Столтенберга під час його роботи на посту генсека е, також е, були типу різними пріоритетами, але в уже в нового генсека це будуть е, пріоритети Україна. Рютте бачить Україну. Ми маємо зробити так, щоб Україна виставила як суверенна, незалежна, демократична нація.
А далі це буде стримування та оборона Альянсу. Він каже, що ми повинні витрачати більше, ми повинні підвищити нашу колективну оборону. І також додав, що буде розбудовувати Альянс НАТО із партнерами по всьому світу. Одна річ точно не зміниться, це ключова місія НАТО, що ми захищаємо наших людей, наші держави, звичайно, наші цінності. Зі свого боку, Столтенберг сказав, що із нідерландцем на чолі НАТО буде у надійних руках. Ви знаєте, що Рютте затвердили ще в червні, але от зараз його там прокачували, давали всю інформацію, доступи до секретних даних, доступи там до різних, скажімо, управлінських моментів. Ну, одним словом, що він повністю ввійшов, зарядився, там тиждень ще й добре відпочив, тому що робота в нього жде мінімум на п'ять років, а то й на десять. Ну, от і треба вже бути в строю, тим більше, що війна на континенті. НАТО, насправді, зараз отримає нове дихання, і вже експерти, політологи по всьому світу, мої колеги вже заговорили, чи зробить Рютте можливим вступ України до НАТО. І ми зараз до цього з вами ще повернемось, бо я хочу, щоб ви написали це в коментарях. Допоможе повернути, стати членом НАТО і повернутися в європейську родину, не допоможе, ми це побачимо. А Рустем Умеров звільнив чотирьох своїх заступників. Зараз, правда, ходить багато чуток, що, можливо, і самого Рустема звільнять. Багато хмар згущається над Кирилом Будановим. От, в Рустема було вісім заступників, тепер чотири. Одного, правда, він переведе на посаду керівника Офіса міністра, а три просто зробить пшик і все. Загалом він каже, що є проблеми в управлінні. Ви знаєте, що на річницю його перебування на посаді вийшли статті про хаос, що в міністерстві хаос, тому він зараз намагається трошки це перебудувати. Хоча, повторюсь, не всі чиновники політики впевнені, що він на цій посаді залишиться і надалі. Взагалі пішли плітки, що він може очолити Укроборонпром, який зараз знаходиться без керівника. Пан Сметанін пішов міністром по стратпрому. Ось така історія. Напишіть в коментарях те, що я просив. Як гадаєте, вступимо при е, Рютте в НАТО чи не вступимо? Буде він нам сприяти вступу чи не буде? Аналогічна історія з Шольцем. Як думаєте, хто злив, німці чи росіяни, і загалом, чи відбудеться ця розмова? І знову ж таки, чи треба ця розмова? Може треба, може я зря наїхав. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!